Час розвіювати міфи. І сьогодні поговоримо про мавп, хитрих і розумних створінь. Ми часто бачимо, як ці тварини перебирають одна одній шерсть. Кажуть, шукають комах. Та чи справді це так? Зараз дізнаємось.
Ви, напевно, не раз спостерігали за тим, як мавпи копошаться одна в одної в шерсті. Щось наполегливо шукають своїми вправними пальцями, знаходять і кладуть до рота. Це звичне для приматів заняття під час полудневої млості, спекотного літнього дня. На питання, що ж так старанно видивляються тварини у своїх родичів, всі як один відповідають: звичайно ж, бліх. Мовляв, вони мавпам дуже смакують. Проте це не більше, ніж міф. Насправді все інакше. У шерсті мавп утворюються маленькі кристали солі. Це відбувається внаслідок роботи їхніх потових залоз. І через те, що приматам не вистачає мінеральної солі в організмі, ці кристалики вони й шукають один в одного у шерсті, щоб ними вдосталь наїстися. Тож пам'ятайте, блохи тут ні при чим.